Дорогі друзі, щиро вітаю вас, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Сьогодні бажаю читати Слово Боже на тему «Біблія про минуле і про майбутнє». Зачитаю текст Божого Слова. Це Откровення святого апостола Іоанна, перший розділ 17 тексту. «І коли я побачив Ісуса у Його славі, то впав до ніг Його, наче мертвий. І поклав Він на мене правицю свою і сказав мені: Не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є, живий на віки вічні. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті. Напиши, що ти бачив, і що є, і що повинно статися після цього». І далі продовжилось откровення, аж 22 розділи. <clears throat> Ісус, коли говорив багато про особистість Духа Святого, бо в Старому Заповіті так чітко не було зрозуміло подано, що Бог в трьох лицях – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Там в Старому Заповіті кожен раз говориться, говорить Господь, говорить Бог, Бог сказав. А вже в Новому Заповіті уточняється, добре Дух Святий казав через Ісаїю. А в Ісаї написано, я чув голос Божий, а то був Дух Святий. А вже в Новому Заповіті Ісус явлений був для людства, а потім Ісус багато розказав про Духа Святого. Сказав, що як я не піду, Він не прийде. Сказав Ісус, для вас краще, щоб я пішов, бо я умолю Отця, і Він пошле вам Духа Святого, утішителя вашого, адвоката, заступника вашого. І Він прийде до вас. І Він багато навчав про Духа Святого. Ось. І Откровення Іоанна Богослова, ця чудова книга, це все откровення Духа Святого про минуле, про сьогодення і про майбутнє. І Ісус сказав, що коли прийде Святий Дух, Він буде вас і утішати, Він буде наставляти, Він нагадає те, що я вам казав, Він дасть вам сили, Він дасть вам любові, і Він майбутнє буде звіщати. І майбутнє буде звіщати. Це теж така прекрасна Божа благодать, що Дух Святий звіщає майбутнє.
Він вже написав багато про майбутнє, ми ось читаємо Слово Господнє, і в інших біблійних текстах є написано про майбутнє, особливо книга Откровення, це про майбутнє. Вже написано багато, а також і персонально він ще може відкривати про майбутнє. Якось колись було так, наприклад, в Старому Заповіті. Підходить пророк до царя Ієуя і каже: за те, що ти зробив радісним серцем, те, що мені угодне, за те твої діти до четвертого коліна будуть царями. Бачите, відкрив майбутнє. Тато себе повів гарно, каже, твої діти до четвертого коліна будуть царями. Або взяти Давида. Давид так дружив з Богом крепко, так, знаєте, поважав Бога, хоча був людина досить багата. Влада, сила, композитор, співак, пророк. Ну, Давид популярний був на весь світ, його ім'я було як ім'я великих на землі. З держави Ізраїль зробив могутню майже імперію. Всі народи, які собі трошечки відкушували землю Ізраїля, він всіх їх розігнав з землі Ізраїля, ще й в їхніх країнах поставив свої війська, щоб вони данину платили. Досить успішна людина, досить популярна людина, досить сильна людина. І він з Богом, і йому це все, оці земні цінності, йому не заважали з Богом так крепко дружити, здружитися з Богом, шану, що Бог на нього сказав, це людина по моєму серцю. І знаєте, що один раз Бог йому каже? Діти твої повіки будуть царями. Давид не із роду, не із коліна священників, він із коліна Юдиного. А Левій – це коліно було священників. І каже, діти твої повік будуть царями. Що Бог мав на увазі? Що коли царство буде Ізраїля, то його потомки будуть царями, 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 і потім по його лінії народиться Ісус Христос, і вже Ісус Христос цар царів на всі віки. Що по його родоводу народиться Ісус. Ви уявляєте, яка обітниця прозвучала царю Давиду? Бачите, як Бог радує серце своєї людини, робить сюрпризи для своєї людини, для людини, яка шанує його, поважає його, дружить з ним. І він, як друг, теж благословляє цю людину прекрасними обітницями. Прекрасними обітницями благословляє цю людину. Дає благословіння. Або як Соломон просить собі там, дай мені мудрості керувати цим народом. А Бог каже, те, що ти це все просив, Богові сподобалось його бажання, да? Прохання. То каже, я тобі дам ще й мудрість, якої не було до тебе.
Я тобі мудрість ще дам. Благословлю тебе дуже сильно. Бог дав більше, чим просив Соломон в нього. Ще більше дав. Тому, дорогі друзі, Господь вміє радувати нас, вміє сюрпризи нам давати, вміє благословляти нас. І про майбутнє сказати – це велике благословіння. Я особисто, мені скоро 50 років, я особисто від Бога маю кілька обітниць теж в своє майбутнє і в майбутнє роду мого. Правда, з умовами, якщо ти отак так будеш робити, раз і прозвучала обітниця Божа. Підійшов пророк і мені так сказав. І я вже маю теж їх кілька. Це що приватно, що приватно. Що загально, то це написано вже в Біблії. Що загально. І минуле написано в Біблії. От Біблія описує до нашої ери 4000 років, до нашої ери. Створення Адама, Єви, да, Всесвіту створено. І наша ера. Народжується Ісус, починається нова ера. Вже от 2025 років нової ери. І в Біблії все це описано. Як люди жили, особливо відношення до Бога. От, Авраам, його рід пішов, їхнє відношення до Бога, як Бог з ними ставився. <clears throat> Все написано. <clears throat> І про сьогоднішній час, 24 розділ Євангелія Матфія, це про сьогодні. От читати 24 розділ Євангелія Матфія, ну, Ісус пророкував, про майбутнє говорив. Те зараз є. Що зараз останній час останнього часу, і що Ісус сказав про багато ознак останнього часу, і вони зараз виконуються. Що вже ось скоро-скоро число звіра 666 буде ставитися або на праву руку, або на чоло. Ми бачимо, технології вже так розвились, що вже ось-ось воно може бути. Може статися це. Вже технічно, напевно, це все готове. А це написано, Біблія закінчилась писатись десь в 100-му році нашої ери. Представляєте, коли було сказано за 666? Я, звісно, співчуваю християнам, які хотіли зрозуміти ці тексти про 666. І, ну, як їм зрозуміти тоді? Як? Я читав навіть кілька книг про це, і різні варіанти, різні версії. Прийшов час цього виконання, нам це зрозуміло, як білий день. Чіпіка поставлять сюди або туди, і все. Прийшов, пік, є інформація, і розрахувався. Або ще що. Ось. Біблія про це говорила. Вже давно про це написано. І багато речей написано. І я хочу заакцентувати <clears throat> деякі моменти. <clears throat> Давайте я з кінця. От буде кінець, де Петро каже, земля і всі діла на ній згорять. Буде кінець людству, життя людства на землі. Що одні люди в небо підуть жити, а другі люди підуть там, де страждання, в пекло підуть жити. Буде колись кінець людства. <clears throat> В кінці буде суд Білого престолу, де Господь буде всіх судити по ділах. Є так написано в Слові Господньому. Але перед цим буде на землі ще тисячолітнє царство. Тисячолітнє царство. Це щось теж неймовірно прекрасне. Це зло буде віднято від землі. Диявол буде скований на 1000 років і буде замкнений в темницю диявол і всі біси, і вони не зможуть впливати на людей. Буде лев і ягня разом їсти траву. Дитя буде гратись біля нори аспіда. Ось. І зла не буде. Не буде на землі тернів різних, зілля зайвого. Дерева 12 разів в рік будуть приносити плід. Так Біблія пише. Такий ще буде період на землі, 1000 років. Сатана буде зв'язаний. Він потім буде відпущений, і цих людей, які оце так розмножаться, старіти люди не будуть. Написано, столітній грішник буде вмирати юношею. Так буде. І диявол цих людей потім знов проти Бога на війну організує, коли він буде відпущений. 1000 років буде прекрасно. Потім, перед цією 1000 років ще має бути 7 років. 3,5 роки і 3,5 роки. 3,5 роки Антихрист завоює авторитет у всіх людей на землі і стане світовим правителем. І тоді скаже, я Бог, мені поклоняйтесь. Слідуючих 3,5 роки буде вже велике гоніння на тих, хто не захоче прийняти ту печать. І ось, по Біблії є три варіанти, коли буде другий прихід Ісуса. Чи перед цією сідміною, чи всередині, чи в кінці. Коли буде битва Армагеддон. Коли? От є три варіанти тлумачення. Є біблійні тексти, що можна так потлумачити. Другий прихід Ісуса буде перед, потім всередині, потім в кінці. Ми не знаємо. І тут не треба дуже так унивати, а коли ж, а коли ж. Головне бути готовим. Як Ісус прийде у своїй славі, забрати своїх вірних, ті, хто Його люблять, ті, хто дружно з Ним живуть, прагнуть до Нього, забрати їх до себе, просто бути готовим. Бо Біблія пише, що другий прихід Ісуса Христа вже не буде такий, як перший на початку нашої ери, що Він дитятком маленьким народився, в яслях, да? Ось так. А другий прихід буде Ісуса Христа. Почитайте, яким його бачив Іоанн Хреститель. Це перший розділ останньої книги Біблії. Почитайте, яка слава, яка велич, яка краса, яка могутність.
Отак прийде Ісус другий раз в славі своїй. Він перший раз приходив, оставив славу. Прийшов звичайною людиною. А другий раз прийде у великій славі. І прийдуть ті, хто з ним, хто померли у вірності йому, вони воскреснуть. Ми, хто в живих буде, ми поміняємося. А що зміниться? Тіло наше стане прославлене, як тіло Ісуса. От Ісус проходив через стіну, як через пар. В нього тіло вже було прославлене. І хто застане Ісуса в живих, в нього таке тіло стане зразу. Небесне, духовне тіло стане. Мертві воскреснуть, всі будуть схожі один на одного. Мінус, звісно, відбиток гріха. Ми будемо у красі максимально, які коли були за своє життя. Це нам говорить Біблія. До цього ми йдемо. До цього ми йдемо, друзі. Написано, Ісуса питали, коли це буде? Ісус, скажи, коли це буде? А Він каже, цього ніхто не знає, тільки мій Отець Небесний. Ні дня, ні часу, ніхто цього не знає. Читаючи історію церкви, ми бачили, що лжевчителі людям назначали, коли буде другий прихід Ісуса. І люди виходили на якусь гору його зустрічати. Все це було лжевчення. Тож чорним по білому написано. Це знає тільки Отець мій Небесний, ангели не знають. Це тільки Отець Небесний знає. Коли прийде Ісус у великій своїй славі, вже є назначений день. Є назначений день в Бога, і Бог тільки його знає. Ісус в 24 розділі Матфія тільки ознаки певні сказав, що буде перед другим його приходом. І ми по тому определяємо, що вже скоро другий його прихід. І хто вірний, вознесеться, підніметься, не стане його тут на землі. Він підніметься до Ісуса в небеса. Ісус своїх забере. Ось так нас навчає Біблія, дорогі друзі. Таке майбутнє чекає планету нашу, людство на землі. Другий прихід Ісуса, сідміна, коли оце Антихрист прийде. Потім 1000 років ще на землі і кінець людства на землі, суд Білого престола. Про таке майбутнє говорить Біблія, дорогі брати і сестри. І тому, хто з Ісусом ще не примирився, примиряйтесь, помоліться Йому, запросіть Його в своє серце. Хай прийде Ісус в ваше серце. Читайте Слово Господнє. І прекрасне майбутнє для праведних людей в Біблії – це буде наше майбутнє. Хай Бог поможе нам. Дякуємо вам, що ви з нами в ефірі в програмі «Біблія говорить». Друзі, якщо є запитання по Біблії, по цій темі, телефонуйте нам за телефоном на екрані. Божих вам благословень.